Біль, сум, розпач. Не встигла Горішньоплавнівська громада оговтатися від тяжкої втрати, як знову прийшла страшна звістка з фронту. Загинув ще один герой – наш земляк Сергій Д'яконов. Український захисник здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка. На полі бою віддав власне життя за цілісність і незалежність країни. Підтримку рідним і скорботу за загиблим земляком висловив міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь солдата Збройних сил України Д'яконова Сергія Юрійовича. Народився Сергій першого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в місті Джизак в Узбекистані. Згодом родина приїхала в Україну, в місто Комсомольськ. Після отримання загальної середньої освіти Сергій опанував декілька будівельних професій і тривалий час працював на підприємствах Горішніх Плавнів. шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований на російсько-українську війну. двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року в бою за Україну, вірний військовій присязі, гранатометник десантно-штурмового батальйону, солдат Збройних сил України Сергій Д'яконов героїчно загинув у селі Нетайловому Покровського району Донецької області. Світла і вічна пам'ять про подвиг Сергія Д'яконова назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Державний прапор, що накривав домовину із тілом українського захисника Сергія Д'яконова, віднині стане частиною родинної пам'яті про відважного воїна, який до свого останнього подиху залишився вірним військовій присязі. Герой, що повернувся на щиті, віднайшов вічний спокій на території військового меморіалу, їхні імена будуть жити вічно. Невимовний біль утрати для нас усіх. Низький уклін і вічна слава герою. Світла пам'ять.